Що ж я такого натворив, що прийшлось полірувати весь кузов цього автомобіля? Хоча першочергово він заїхав на полірування скла. До речі, його вийшло врятувати, хоча було воно зовсім безнадійне. Перед поліруванням весь автомобіль потрібно вимити, починаючи з коліс. Тому після нанесення густої піни ретельно чухаємо гуму та диск. Далі на кузов наноситься емульсія для попередньої мийки. З її допомогою вся поверхнева статика легше відкисне. Після того, як хімія попрацювала, змиваю все за допомогою мийки високого тиску. Наступним етапом починаю ручну мийку, щоб зняти всі статичні забруднення, які залишились на кузові. Для цього я використовую ручний шампунь та спеціальну пористу губку. Пензлями очищую важкодоступні місця та різні закутки, а глиною знімаю залишки бітуму та металевих вкраплень, які глибоко в'їлись в кузов. І на завершення цих водних процедур залишається лише сушка кузову. На наступний день, оглянувши привіт від маляра, починається оклейка всіх зон ризику. Цей важливий етап захистить всі делікатні елементи, які можна пошкодити в процесі полірування. Ще на етапі оклейки мені в очі потрапив ось цей жахливий ліхтар, який теж не залишився без уваги. Ну дуже він муляв мені очі. Але так як конструктивно він був схований, було вирішено демонтувати його для подальшого полірування. Ще на етапі підбору зв'язки я зрозумів, що легко з цим автомобілем не буде, тому що всі мої полірувальні кола просто зафарбовувались в чорний колір. А причина цьому тонований лак, який містить чорний пігмент. Але отримати перші результати мені це не завадило. Полірую зони під ручками та продовжую насолоджуватись процесом. Автомобілі в такому кольорі і так складні в поліруванні, а наявність таких дефектів кидали мені виклик. Але бачивши такі проміжні результати, це давало стимул мені рухатись далі. Після полірування на кузов було нанесено керамічне покриття, яке надасть захисту, блиску та гідрофобних властивостей цьому автомобілю. Так що ж я такого начудив, що мені прийшлось полірувати цей автомобіль? А нічого, я просто гарно проконсультував власника цього автомобіля, і він вирішив довірити мені цю відповідальну роботу. І як бачите на цих прикладах, зовсім не дарма, він не схибив. Перед видачею виганяю автомобіль на вулиці, щоб ще раз проконтролювати результат своєї роботи та насолодитися цим бездоганним виглядом. Мені здається, що їздити на таких дзеркальних автомобілях це просто нелегально. Робота завершена, а це означає, що пора прощатися. Змучений та щасливий я віддав цей автомобіль власнику, який в свою чергу був в захваті від проробленої мною роботи та навіть не одразу повірив, що це його автомобіль.